Привіт. Ви колись задумувались над тим, хто у вас визиває повагу? От навколо вас є люди, які старались, не получалось, старались, не получалось, не получалось у них, а вони все одно делали і получилось. Так от я, знаєте, замітив, що? Я замітив, що найбільшою повагою ми одарюємо тих, не у тих, кому все легко, а ті, хто старається і учиться, аналізує і стає кращим. Ви знаєте, така ситуація, я вчора наблюдав за тим, як люди радувались, як SpaceX приземлився десь там, я не знаю, на якомусь полігоні. Яке це було щастя? Чого вони пригали, як обіз'яни? От мені завжди мені було цікаво, ну тобі яка в хрена разниця, що той SpaceX шаттл цей прилетів, що у Ілон Маска получилось, це у нього получилось. Ти чого стрибаєш, що ти там пищиш від цього всього, від щастя? І знаєте, мені, ми сьогодні їхали з дитиною <clears throat> в інститут, і вона мені пояснила, вона сказала, що люди радіють прикладу. Люди радіють прикладу, що якщо ти стараєшся, ми ж всі стараємося, знаєш, ми всі стараємося, ми питаємося, щоб у нас щось получилось, но ми дуже часто здаємося. І нам би дуже хотілося, щоб у нас хватало нервів, хватало дисципліни, мозгов хватало, щоб получилось, щоб ми провели аналіз. Но у нас часто не хватає смілості, ми такі, знаєте, ну, статистика показує, що дев'яносто п'ять процентів бізнесів, які стартують, дев'яносто п'ять стартапів, дев'яносто п'ять процентів стартапів в перші три-п'ять років рушаться. Все це пояснюється однією простою річчю. У людей не вистачає трошечки, трошечки не вистачає дисципліни, приверженості, мотивації. <coughs> Ти ж коли починаєш, ти ж мотивірований. Ти ж хочеш. Ти хочеш, блін, понимаешь? Ти, ти в чомусь стартуєш, ну, наприклад, решив жениться, да? Тоже такий стартап, дуже серйозний стартап і дуже такий показательний стартап. Ти вирішив жениться, ти, тобі сподобалось, ти хотів, да? То есть ти закрутив цю махіну, блін. Ти там свадьбу сыграв, ти бабла в це вложив, вгепав, да? Ти е, несколько поколений на собі зав'язав і сказав: пацани там, мама, папа, я, блін, отвечаю за свій базар.
Вот. А потом на первой мелочи ты, ты, ну блин, ты став слабаком, понимаешь? И вот так в бизнесе, в спорте, в обещаниях. Я обіщав, я хазяїн свого слова. Так от, я дивився за тим, як сідав SpaceX і як люди радувались. І мені в голову прийшла мисль. Я думаю, бляха-муха, скільки бабок було потрачено на те, щоб ці SpaceX, ви, ну, хто слідкував за цим, ви бачили, як все падало, взривалось, падало, взривалось, получалось, не получалось. А людина все одно йшла, йшла до своєї мети. І я дуже часто чую, що так це ж він, блін, бюджетні бабки тратить. Та яка в хрена разниця, які він бабки тратить? Людина до конца йде, до конца. І от я тобі скажу, чого? Чого? В Amway люди, які добились бізнес, в бізнесі результату, чого їх так уважають? Об'ясню тобі, друг. Того, що це велич. Велич в чому проявляється? Не в тому, що ти там бабки зарабатуєш. Велич проявляється в тому, що ти людина сильна. Ти сильна людина. Ти пройшов, не получив. Ти пішов далі, не получив. Я тобі скажу, мільйон доларів із Amway заробляють не всі. Півтори тисячі євро із Amway заробляють не всі. Тільки три відсотки людей, які підключаються в Amway, добудовують бізнес, який їм приносить пожизненних полтори тисячі євро. три відсотки. І їх поважає весь світ. Чого? То, що вони в першу чергу перемогли себе. Вони, вони поважають себе, понімаєш? Якщо ти щось почав і кинув, ти слабак. Причин може бути мільйон. Но ти повинен чітко розуміти, що якщо щось неправильно, не працює. Все, що, все, що працює, все, що приносить результат, це означає, що його делають правильно. І якщо ти сьогодні починаєш яку-то тему, блін, і потім на першому же скачке, блін, ти розчехляєшся, що ой, я не буду, та просто закрий свій рот, блін, і нікому нічого не розказуй, не позорся. Ти ходиш сьогодні по світу і розказуєш, що я там був, не получилось, я женатий був, не получилось, баби всі такі, мужики всі такі, я пробував. Це розкажіть тим, хто дітей не можуть родити, понімаєш? От розкажи їм, пожалуйста. Розкажи цим людям, які по сім, по вісім, по десять років стараються, щоб дітей родити. Ти приходиш в бізнес, тобі мама сказала: синок, тобі треба лучше бути тим, ким ти є, не висовуй своє лічико з болота. І ти такий, все, мама сказала, значить бізнес. Коротше, ти себе оправдаєш. От. І я зрозумів, що якщо ти сильний, Ти будеш оправдувати свої сильні сторони і ніколи не допустиш проіграша. Якщо ти, блін, слабацюра, просто, блін, слабий, як морква, як казав мій друг, ти поки не варений, ти твердий. Тебе вкинули в кипяток, блін, і ти обмяк. Отака ситуація, понимаєш? І от подумай над цим всім. Чого ми в бізнесі Amway? Чого нам тут прикольно? Чого нам тут подобається? Та того, що ми знаходимося в оточенні людей, які победителі. Победитель. Бізнес Amway це в першу чергу не, не бабки. Понимаєш? В першу чергу бізнес Amway це перемога над вами всіми, понимаєш? Коли ви всі не доганяєте, коли ви всі ходите у виска крутите, а у тебе ця тема работає, а ти в цій темі ас, а у тебе єсть, а у тебе бізнес приносить тобі, а в тебе є пасивний доход. І коли ти поймеш, про що я зараз тобі кажу, і розсердишся на мене, то, навірно, це й непогано. Бо мене, якщо чесно, бісили люди, у яких все получалось. А більше всього мене бісили, знаєте хто? Давним-давно. Ті, у кого получалось, після того, як все рушилось. Це треба набратися сміливості. Це сміливі люди, які можуть повторити, пройти ще раз путь, який не получився. А ви подивіться на всі здобутки, які у нас в житті є, всі, там, от лампочки, блін, до комп'ютера, до польоту в космос. Це все, друзі, победа над проіграшем. Це, це перемога над неудачею. І ти сьогодні, привіт, і ти сьогодні можеш, ти сьогодні можеш провірити, наскільки ти кремінь, наскільки ти сильний. На дуже простих вещах. Тобі не нужно буде, тобі не нужно буде запускати в космос, тобі не нужно буде запускати в космос ракети. Не надо цього тобі делать. Не надо тобі цього делать. Тобі не надо вкладуватися. Тут є дуже простий інструмент і дуже простий механізм перевірки тебе на прочність. Но коли ти провіриш себе на прочність і окажешся прочним, ти получиш всі кайфи цього міра. Це сто процентів. А що таке кайфи цього міра? Ти получиш час, ти получиш гроші. Ти получиш гроші, які тобі приходитимуть завжди. Вдумайся. Це мощно, це сильно. Отака річ. Оце я про це думав сьогодні, поки їхав. Всього тобі найкращого, бережи себе. Пока.